Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Підпишіться на цей канал, тому що цим ви зробите приємне Максиму Сітайлу. А наш з вами святий обов'язок робити щонебудь приємне для Максима Сітайла. І сьогодні було засідання РНБО, ви про це читали, ви про це чули, вам уже донесли, вам уже всі про це розказали, що РНБО і президент вирішили звільнити всіх обласних воєнкомів і рекомендували на їхнє місце брати бойових офіцерів. І це чудова тема, і я думаю, що це не тільки трошки зменшить рівень корупції в цих відомствах, але так само і посилить наш ударний кулак. Тому що абсолютно потрібно формувати ударні взводи і ударні роти з воєнкомів, обласних воєнкомів, районних воєнкомів, от всю цю публіку зібрати з воєнкоматів, от всі, хто там зараз в воєнкоматі, їх треба зібрати і в ударні роти, і під Бахмут або на Запорізький напрямок. І ви скажете, це буде неефективно. Ви помиляєтеся, браття, це буде зверхефективно. По-перше, не думайте, що люди, які звикли красти гроші, якщо він корупціонер, то він обов'язково боязка людина. Та нічого він не боязка людина. Подивіться на ці кримінальні справи. Там 150 кримінальних справ зараз по воєнкому, вручаються підозри. І чому вони вручаються? Тому що у людей взагалі нема гальм. Вони нічого не боялися. Тобто вони стригли копійку, вони просто нічого не боялися. Ви розумієте, якщо людина не боїться мента, то Ванюшки вона точно не перелякається. Вони не боялися, і саме тому вони так багатішали. Тобто це люди достатньо сміливі. До речі, оцього воєнкома Борисова Одеського треба випустити з тюрми і поставити командиром цієї штурмової роти із воєнкомів. І от вони там всі, і це штурм, і зрозумійте ще одну річ. От останні півтора року це були найкращими роками їхнього життя. Це був пік. І вони всі це розуміють. Це пік, далі буде тільки гірше. Життя закінчено, в принципі, уже для них. Чим би не закінчилися ці кримінальні справи, життя вже закінчено. Так класно, так драйвово уже ніколи не буде, тому що вони повністю реалізовували свою волю до влади. Вони були начальниками, вони могли витирати ноги об людей, і, ну, скажімо, це було просто розкішно. І плюс за це ще платили. Платили дуже багато. Це от реалізація, скажімо, своєї жадібності і своєї волі до влади – це майже все, що потрібно такій людині.
Будь-якій людині, браті і сестри. І от ці люди, зібрані в штурмові роти, які розуміють, що далі життя вже ніякого не буде, люди, в принципі, сміливі, бадьорі, вони підуть в бій, браті і сестри. А якщо вони зрозуміють, що якщо він зарекомендує себе як бойовий офіцер, якщо йому відірве руку чи ногу, то в якості ампутанта, можливо, колись він зможе повернутися туди знову в цей самий воєнкомат, знову повернутися на свою посаду, та вони будуть бігти бігом на мінні поля. Вони не будуть чекати ніякого розміновування. Там все буде класно. Це справді буде наш авангард. Ну, крім всього іншого, я думаю, що вони ж зможуть це діло і монетизувати трошки. Тому що наші бідні хлопці часто беруть полонених зовсім безкоштовно. Ну, тобто вони зберігають життя цим людям і навіть на цьому не заробляють. От розумієте, у нас купа полонених <laughs> взято менюшки, але хто на них заробив? Ніхто толком не заробив, ніхто не вміє заробляти. Воєнкоми, штурмова рота воєнкомів, вони швидко налагодять бізнес. Тобто вони зможуть це діло іще і монетизувати. І от всі, хто будуть здаватися їм в полон, будуть нести гроші, за них будуть вносити гроші. Коротше кажучи, це зовсім змінить всю ситуацію на фронті. І полонених буде більше, тому що це буде рентабельно. Це буде рентабельно. Коротше кажучи, браття, я думаю, що от саме те, що має зробити зараз командування, їм вже бідолагам нема куди діватися. Все, екзистенціальна криза. З одного боку кримінальна справа, з другого боку командування зверху, нема куди діватися. І тут на фронт, і все буде зовсім чудово. До речі, нагадую вам, братці і сестри, що ми почали тему з вами. Ми почали розкручувати по воєнкому Борисову і казали, що це нічого не дасть, і південне командування знову відновлювали його на посаді, і ніхто не хотів це братися. Ми продавили з вами, ми з вами продавлювали цю тему. Ми змусили арештувати, і далі оце вже пішло далі по всім воєнкомам, і бачите сьогоднішнє засідання РНБО. Тобто боротися має рацію. І коли нам кажуть, що ця от боротьба в інтернеті – це все дурня, це не дурня. По-перше, будь-яка реальна боротьба починається все-таки зі слів. Спочатку було слово, а по-друге, як не дивно, працює, спрацьовує. Подивіться, який результат. Ми навіть не очікували такий результат. Ми очікували, що пару-тройку воєнкомів зможемо посадити, а виявилося, що і всіх міняють, і замінять на достойних людей, все-таки на тих людей, які були в бою. Ну, принаймні, ми так сподіваємося, якщо будуть замінювати не недостойних людей, ми ж ще ж нікуди не ділися. Ми будемо слідкувати за процесом з вами. Але штурмова рота воєнкомів – це саме те, що потрібно, і це може переломити хід війни. От хаймарси не переломили, атакамси не переламають. F-16 у нас до кінця війни не буде. Але у нас є секретна зброя, і ця зброя має бути задіяна. Це воєнкоми, це штурмові роти, скомплектовані із них.
Значить, по F-16. По F-16 справді до кінця війни не буде у нас ніяких F-16, якщо категорично не зміниться ситуація на Близькому Сході. Ви знаєте цю залежність, що нам уже знову пообіцяли посунути цей процес підготовкою наших льотчиків на F-16, але в зв'язку з тим, що нібито московити пообіцяли давати сушки Ірану, але московити пригальмували з Іраном, не дають йому тепер сушки, і тому нам не дають зараз F-16 і знову не будуть навчати наших льотчиків. Ви можете ображатися на наших братів-євреїв, адже це відбувається в їхніх інтересах, в інтересах Ізраїля нам не дають F-16. Але хто нам винний? На початку ХХ століття євреї в Сполучених Штатах були упослідженою громадою. Тобто вони були брудні, неумиті, заробляли копійки, вмерли з голоду, і дрібний вуличний кримінал – це був їхній максимум. Їх ніхто не любив. Їх іще в 40-х роках ніхто не любив і не слухався цих самих євреїв. І в 50-х роках вони ще були так на маргінесі, скажімо, суспільного життя і на маргінесі бізнесу. Вони потім піднялися дуже сильно, але їх там не більше, ніж українців. Чому українці не піднялися? Чому українці не качнули? Чому українці не поставили себе? Чому зараз українська діаспора настільки безсила, що не може натиснути на американський уряд стосовно F-16? І те саме в багатьох інших країнах. Хто нам винен? І це потрібно робити. Якщо ви вже, я зараз звертаюся до тих, хто за кордоном, якщо ви вже там опинилися, з тих чи інших причин, якщо ви не зі своєю вітчизною, коли вона в біді, то будьте принаймні з нею там, де добре, де світить сонце, де куди не долітають ракети. Збирайтеся і намагайтеся робити. І це не тільки збір гуманітарки, це не тільки волонтерська діяльність, це лобізм, це організований тиск на уряди цих західних країн в правильному напрямку. Вони і так багато дають, вони, в принципі, вже дозріли до уряду. Зверніть увагу, що всі меншини зараз мають привілеї. Сексуальні меншини всі мають привілеї, там чорні мають привілеї, жовті мають привілеї, араби мають привілеї, в Швеції які-небудь скрізь всі мають привілеї, всі меншини мають привілеї. А чому українська меншина не має привілеїв якихось особливих? Ну, правда, там трошки платили, але це просто споживацьке було ставлення. Тобто брали допомогу від урядів, наші біженці. Але вони не створювали політичних структур, вони не створювали соціальних структур. От негри в Парижі мають соціальну структуру. Якщо когось зачіпають там негра в Парижі, то весь Париж піднімається, і там 3 дня вуличних боїв, і все таке, їх ніхто в зв'язку з цим не зачіпає, всі перед ними запобігають і так далі. Перед українцями не запобігають. Українці швидко набридають в Європі і скоро набриднуть уже навіть в Сполучених Штатах, і, скажімо, у нас так і не виник лобі із всього цього. А воно має бути, браті і сестри. І тому я вас закликаю з цим що-небудь робити. Нема української мафії, нема про що знімати Голлівуду. І це прикро, це прикро. Значить, у нас немає F-16, але що потрібно зрозуміти? Що міг, наприклад, ізраїльтянам вдається брати міг і тюнінгувати його до стану 4+. Ставити радари новітні, системи керування. І, в принципі, міг, тюнінгований міг – це те саме, що і F-16, між іншим. Тобто є чим компенсувати. Є чим компенсувати. Цим просто потрібно якось от займатися. От ми вперлися в F-16, розуміючи, що справа дуже непевна, з самого початку була дуже непевна, ця справа з F-16. Але от пошук альтернатив, от я не знаю, як це відбувається, і ви не знаєте, як це відбувається. Я підозрюю, що і президент не зовсім знає, як це відбувається. От у нас є Міністерство оборони, у нас є оборонпром, у нас є якісь люди, у нас є якісь посередники, у нас є якісь прокладки, якісь люди там шустряти намагаються щось вирішувати, якісь питання. Наскільки це ефективно, чому, в принципі, у нас досі нема в достатній мірі тюнінгованих мігів, сказати важко. Хоча так виглядає для нас з вами, не фахівців, що вони могли би бути. Певні проблеми ми могли би вирішити таким чином, но Бог з ним. Є цікавий момент. Цікавий момент той, що уже помічені снаряди північно-корейського виробництва на фронті. Це снаряди для градів, вони вже використовуються з північно-корейським маркуванням, вони вже дійшли. Іранські снаряди так само присутні на фронті. І от дивіться, яка цікава штуковина відбувається, що весь західний світ настільки могутній, настільки багатий, з такою великою політичною історією, з таким бекграундом, панічно боїться дати нам ту зброю, якою ми зможемо діяти по території Ерефії. А оці от країни, бідні країни без перспектив, з поганим політичним бекграундом, з бідною політичною історією, Північна Корея, Іран, Китай, зовсім не бояться нічого давати московитам для того, щоб вони били по нашій території.
Іноді бідність – це привілей. І от так от воно трапляється, бачите? От шкода, що у нас нема такого потужного союзника, як Північна Корея. І я думаю, що вони дали б нам би вже би стратегічну ракету з ядерною боєголовкою, ми б вже би лупанули би куди-небудь там на схід. Ну, це так, голос відчаю. Це просто голос відчаю. Німці, ми вчора казали, що німці піднімаються тим не менше з колін, і вони зараз закуповують у Боїнга Чинок чи Чинук, як це я не знаю, це гелікоптери, такі спеціальні десантні гелікоптери, будуть мати найбільший парк воєнних гелікоптерів НАТО після Сполучених Штатів. Тобто Німеччина все-таки озброюється, якісь події там відбуваються, якісь події там відбуваються в цій самій Німеччині. Ну і це все цікаво. Світ все-таки змінюється. Світ змінюється. Якщо у нас є якісь бадьорі запитання, то ми дамо на них відповідь. Але перед тим, як давати відповідь, я, звісно ж, як завжди, нагадаю вам, що 17 серпня в Культ-театрі, от я зараз, до речі, перебуваю в Культ-театрі, буде лекція Юрія Бессараба по постпсихологічній автодидактиці. Це уматова лекція, буде абсолютно обов'язково, треба прийти. І поза як ви все одно тусуєтеся в Києві. От сьогодні був по Києву нанесений удар кінжалом. Я сподівався, що, можливо, хоч у людей спрацює інстинкт самозбереження і хто-небудь куди вийде з цього міста. Я пробував от зараз приїхати сюди, в центр міста. Та це просто мрак. Що тут роблять ці люди? Чому ви не боїтеся, браття і сестри? Що от мені сказав Данило, що каже, що тут, якщо навіть буде <laughs> бити ядерною бомбою, вже ніхто нікуди не поїде, всі будуть в ЦУМі, всі будуть на Хрещатику. Якщо ви вже там, то приходьте і в культеатр. Якщо от ви такі невиправні, що вже настільки публіка вже не боїться, я не знаю. Кажете, воєнкоми можуть злякатися і йти в штурмову роту. Якщо ви не боїтеся під кінжалами перебувати в Києві і нікуди не розбігатися, і навіть не спускатися в бомбосховище, повірте мені, що такі відчайдушні люди, як воєнкоми, вони не злякаються нічого. Раніше ви іноді вели огляди з Дмитром Снігірьовим, але вже давно як припинили. Що трапилося? Також цікаво дізнатися про долю корейця Артеменка, ви з ним спілкуєтеся.
Ні, просто, скажімо, немає сенсу. Я і так щебечу, що соловейко, а от два соловейка в кадрі – це якось воно трошки занадто. Тобто я погано вмію співати хором. А от така поважна людина, як Дмитро Снєгирьов, він постійно коментує, він постійно на екрані, значно більше, ніж я, і дуже правильно робить, і у нього часто дуже цікаві коментарі, він багато знає, ну, тобто він є носієм інформації, багато знає і дуже добре викладає, без слів паразитів, не каже так як іноді кажу я. Тобто у нього треба повчитися навіть і риториці. Як ви відноситесь, ставитесь, краще казати ставитесь, брате, до терміну «Совітська Україна» та «Совітський Союз», а не Радянська і Радянський Союз? Я думаю, що допустимо казати «совіти», це трошки галицизм, але такий милий галицизм, який можна цілком застосовувати. І ми часто будемо це застосовувати, я боюся, тому що все-таки ряд людей у нас тут в Україні хочуть відродити після війни, вони мріють, щоб все було як до війни, щоб у нас знову була совітська Україна така. І оце от бажання нашого недолугого уряду відновлювати, наприклад, Каховське водосховище. Це означає, що ці люди хочуть будувати такий собі маленький Радянський Союз. Вони всі соціалісти, вони так думають. Тобто вони до податків так ставляться, вони ставляться до малого бізнесу так само, як більшовики, і вони так само керують неефективно, як керували більшовики, і вони хочуть відновити все більшовицьке. Оце от греблі, якісь там виробництво недолугі, таке інше. Тобто ці люди не розуміють, що все, країна інша, світ інший, економіка в світі інша, значить і в Україні має будуватися інша економіка уже. І що в світі, який настає, насправді який-небудь ландшафтний заповідник – це часто більша цінність, ніж асфальтовий завод, скажімо, чи яка-небудь електростанція, що на цьому можна буде більше зробити. От цього буде дефіцит. Дефіцит степу, дефіцит лісу, дефіцит річок. От з чим зіткнеться світ, і вже стикається світ. І убивати річки, убивати наші степи, убивати знову, вдруге вбити Великий Луг, це навіть економічно недалекоглядно, браття і сестри, економічно недалекоглядно. Я розумію, що скрізь хочеться поставити на кожному квадратному метрі бетонний завод, гнати електроенергію куди-небудь, а там, де на вільних місцях вирощувати коноплю, щоб населення скурювалося. Але от є речі, скажімо, більш далекоглядні. І нам не потрібна тут совєтська Україна, нам не потрібно тут відновлювати цю греблю.
Звісно, що місцевим хотілося, бо вони до того звикли. Ну, але зрештою, скільки там бідолах місцевих залишиться, я думаю, що ванюшки продовжують, на жаль, ці обстріли огідні, і все одно дуже велика кількість цих людей з берегів цього водосховища. З лівого берега вже там, я не знаю, хто там залишився, а з правого берега так змушені уїжджати в інші райони України. Слава Україні, пане Дмитре, підкажіть, як ставитись до теорії Карла Шваба? Враження, що все відбувається по плану. Друже, не знайомий з Карлом Швабом і його теорією, але те, що все відбувається по плану, 100% існує всесвітня змова, і за цією змовою, само собою, стоять масони, за масонами стоять рептилоїди, за рептилоїдами стоять космічні вампіри-вбивці. Питання, хто стоїть за космічними вампірами-вбивцями, ми іще не з'ясували, але, можливо, у вас є свої версії, напишіть, будь ласка, в коментарях. Шановний пане Дмитре, як ви оцінюєте тетралогію Володимира Малика «Таємний посол»? Наскільки добре вона показує побут і життя козаків, як ви оцінюєте самого автора? Брате, я вважаю себе видатним українським письменником і тому ніколи не дозволю собі читати інших українських письменників. Що якщо вони пишуть краще, ніж я, то це буде для мене особиста трагедія. Якщо вони пишуть гірше, ніж я, то навіщо їх читати? А якщо я навіть кого-небудь і прочитаю, то я це глибоко приховаю в собі, щоб, не приведи Господи, кого-небудь не похвалити. Це от стиль всіх українських письменників і всієї української інтелігенції. Ми всі глибоко один одного зневажаємо, іноді ненавидимо і ніколи не хвалимо один одного. Це наша характеристична риса, і на цьому ми стояли і стояти будемо. Нагадую вам, браття і сестри, що якщо ми вже заговорили за культуру, що 27 серпня в культтеатрі Євгена Чикаленка, 14 відбудеться, черговий раз гратиметься вистава «Колаборант». Чого черговий раз гратиметься вистава «Колаборант»? Вона грається з кожним разом дедалі краще, привносяться нові елементи, нові краски, нові ці. І варто прийти і подивитися от зараз іще більше, ніж на прем'єрі. Тому всіх запрошую, і мені приємно буде, якщо ви завітаєте на цю виставу. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.